Мої вітання, дорогі мої друзі. Хочу вам показати, яку тушоночку я закрила. А? Подивіться, яка краса. Це тушонка
Яловича.
Бачите, таке дрібненьке м'яско. Я дрібненько різала, але перед тим, як робити ще тушоночку, я м'яско відварювала окремо, подрібнила його, чи порізала там, як мені вдавалося. От, склала в баночки. Бачите, м'яско було посолене в мене, поперчене трішечки. Зверху заляла таким жирком, збирала жирок такий говяжий. І стерилізовані банки, стерилізовані кришки.
Стерилізувала на газу три години.
Залила водички, як нас кажуть так, під Марусин поясочок сюди. Трішечки поганенько, що кришки такі, знаєте, не такі банки в мене, що закручуються. Бо вже використала ті всі, що під закрутку. І мені прийшлося зверху, отак в банці вони стояли, покласти таку тряпочку стареньку і зверху кришку від кастрюлі і ще гніт. Тобто, коли варилося це м'ясо ще, от, стерилізувалися банки разом з м'ясом, щоб не піднімало, не піднімало. Але саме краще, саме краще, то на такі, знаєте, кришки, що закручуються. От така ще в мене є заготівля м'яса на зиму. Невідомо, яка та зима буде, от, а це вже є готове м'яско. Обов'язково, щоб поверха було хоч трошечки жиру, щоб закривало. Тримаю я це все в холодильнику, в мене є місце, хоча я теж маю погреб. От, можна би було і в погребі тримати е, такі закрутки. Зберігати такі баночки можна і рік, і більше. От. Усім смачного і гарного дня, і миру на землі, і перемоги Україні!